На цей курс у нас є два командири батальйонних і три начальники штабу.
Основне – це умови спостереження, ведення вогню, розташування, тобто тактичне орієнтування і топографічне. Тобто прив'язка до місцевості, щоб кожен міг зрозуміти, де він знаходиться, зорієнтувати підрозділ.
Що саме явне, що ми можемо побачити візуально і на Крапиві? Ми от прямо на цьому орієнтирі зараз стоїмо.
Як показує практика, те, що було зроблено в класі, і те, що є в реальності, воно зовсім не співпадає. І тому ми після рекогносцирування приїжджаємо, і вони все роблять по-новому. Фізо – це для них є хороша розгрузка, де вони можуть переключитися за цю годину часу, а далі ми вертаємося в клас, і вони далі займаються.
Після зльоту БПЛА було нанесене вогневе ураження нашому ілюмінатору. Тобто ми зрозуміли, що тут знаходяться коригувальники, да, які бачать наші позиції.
Дія, протидія, записується кожен крок, і це дає нам можливість вдосконалити наш план і виявити ті недоліки, які могли б бути.
Аналіз після дій, After Action Review, за допомогою гри в лазертагу, де приймає участь вся група. І потім ми це обговорюємо, що мало статись, що сталося, що було зроблено вірно і невірно, і як це покращити в майбутньому.
Виходять двоє, займають одну позицію зліва, другий справа. Остальні отут за укриттями займають позиції, блін, за палатками і прострілюють у цей сектор.
Це вже груповий проект. Тут вони вже як одна спільна команда. І ми в кінці можемо їм кожній групі сказати, що було в них хорошо, а що треба ще доопрацювати.
Хлопці молодці, вообще, стараються, виконують завдання. Ми всі розуміємо, що ми переможемо тільки силою, навченістю і, ну, умом, основним умом, тобто націлені на перемогу.